Добрий вечір. Мене звати Роман Тузяк, я керівник відокремленого осередку громадської організації Західноукраїнська асоціація власників транзитних авто «Завтра» на Львівщині. Ми хочемо висловити свою позицію в зв'язку з ситуацією, що склалася зараз на кордонах, в тому числі з блокуванням кордонів. Дійсно, кожен громадянин України має право висловлення своєї думки, в тому числі на протест. Але ніяким чином цей протест не повинен заважати іншим громадянам нашої держави, а також сусідніх держав. Справді, кому ми створюємо незручності? Депутатам, які і так літають через кордон на літаках, чи простим громадянам, таким як ми, які просто не можуть в даний момент перетнути кордон, які їдуть у своїх справах за кордон чи повертаються за кордон, іноземцям, які формують негативне бачення нашої держави і нашого суспільства, і потім з таким баченням приїжджають і висловлюють його в своїй країні. На нашу думку, це не цілком вірно. Логічніше було би блокувати народних депутатів, які повинні перейматися вирішенням цих проблем.
Всі ми знаємо про складну економічну ситуацію, яка склалася в нас в країні. Простий пересічний українець не має можливості купити новий автомобіль. Коли людина хоче купити новий брендовий одяг, вона йде в магазин. Коли в людини не вистачає грошей купити цей одяг в магазині, вона йде на ринок. Або купуючи цей самий товар на секонд-хенді. Гірша ж ситуація склалася з автомобілями. Люди навіть не можуть, не мають можливості купити вживаний автомобіль в нас на внутрішньому ринку. Відповідно, люди знайшли вихід з цієї ситуації, почали купувати автомобілі на іноземній реєстрації і ввозити в Україну по різних схемах. Схема транзиту – це пересічка п'ять-десять днів, або схема тимчасового ввезення, яка є напівпрозора і напівлегальна. Дане діюче законодавство забороняє українцям в даний момент завести нормальні вживані автомобілі по доступній ціні і розмитнити їх на території країни. От в мене виникають запитання, чому при розмитненні автомобілів акциз е, вираховується в євро? Чому я не можу розмитнити і завести автомобіль екостандарту Євро чотири? Чому люди звертаються до певних ділків, щоб вирішити оці питання, щоб автомобіль міг заїхати на рік часу? Замість створення нових проблем слід вирішувати існуючі.
Вирішення даної проблеми лежить в правовій площині. Ми, як громадські активісти, розробили список конкретних дій, що мають докорінно змінити ситуацію на ринку вживаних автомобілів в Україні. Перше. Ставки розмитнення, встановлених законом тринадцять вісімдесят дев'ять, більш відомим в народі як законопроект тридцять два п'ятдесят один, мають діяти на постійній основі, а не на тимчасовій, як є зараз. Друге. Норми екостандартів Євро п'ять та Євро шість мають діяти виключно на нові автомобілі. Для імпорту БУ автомобілів мають діяти більш лояльні екостандарти, скажімо, Євро чотири.
Третє. Закони не мають прямо обмежувати рік випуску автомобіля, адже це вже і так регламентується нормами євростандарту. Після врегулювання всього вище сказаного, на нашу думку, слід провести одноразову акцію по легалізації завезених автомобілів в Україну, які мають адміністративне правопорушення щодо терміну перебування, при умові розмитнення даного автомобіля за вище згаданими пониженими ставками. Ми закликаємо всі громадські організації, активістів, небайдужих громадян об'єднатися і передати спільно сформульовані вимоги депутатам для негайного врегулювання цих питань шляхом прийняття відповідних законопроектів та змін до кодексів. Слід зрозуміти, що вирішивши проблему власників автомобілів іноземної реєстрації, ми водночас відновимо право пересічного громадянина України на власний доступний автомобіль.